Я вас вітаю. Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам показати вирощування молодої капусти сорта Етма. А ця капуста була посіяна другого серпня двадцять четвертого року. Вона була висаджена в парник і в теплицю в кількості двісті штук. І цікаво те, що вона перезимувала цю зиму. А в даному випадку вона зимувала під двома шарами беушної плівки, витримала двотижневі, двотижневі морози до мінус п'ятнадцяти градусів. І зараз вона відходить і вже дещо можна навіть зрізати на, на їжу. Ну, через десь два тижні вже можна пробувати дещо вивозити навіть на базарі. І найцікавіше те, що в парнику вона навіть краще перезимувала при таких морозах, ніж в теплиці. Зараз я піду покажу вам, як се капуста почуває в теплиці. Нагадую, сорт Етма. Це ранній сорт, який, якщо вірити інтернету, не сильно боїться морозів, тобто не стрілкується із-за великих морозів. Так, а ось тепличка на одну сотку. Тут вже частково я вирізав капусту, а щось довелося викинути, тому що мороз дійсно його сильно побив. От якщо подивитися, наприклад, дуже сильно побита капуста, але, як не дивно, всередині вона навіть оця. Ні, ці, цю треба, ці, ці, ця не перезимувала. Але більшість з них перезимували і, і навіть оця швидше за все перезимувала, хоч і виглядає дуже страшно. І ось ми дивимось, я в теплиці її теж плівкою накривав, але чомусь мені більше подобається в парнику стан капусти перезимованої, ніж в теплиці.
Так що, якщо хочете, можете спробувати посадити капусту, вона перезимує і навесні вона у вас буде раніше, ніж в усіх інших. А ось, наприклад, я на цей рік посіяв молоду капусту в касети. Це я посіяв капусту а, теж, ну, звичайно, ранню молоду, сорт Oracle. Вона повинна бути крупніша за Етму. Але, як ви бачите, я її посіяв приблизно двадцятого лютого і їй ще дуже далеко до оцієї капусти, яка вже буде через два-три тижні на базарі. Так що, навіть не маючи теплиці, можна спробувати посадити капусту восени в парник. І, можливо, вона у вас перезимує, і ви можете по доволі хорошій ціні продати її навесні. Ну, але, звичайно, багато що залежить від того, яка буде зима, як довго будуть триматися морози. Ось, наприклад, от зараз я візьму ножа і виріжу цю капустину на їжу. В чотирнадцятого березня буде капустина вже на їжу. Вибачте, стались проблеми з відео. Ось молоденька капустинка, десь грамів триста, чотирнадцятого березня. Сорт Етма. Все, дякую вам за перегляд. До побачення.